Вбивство за позицію, чи знайдуть російський слід? Кому вигідна тиша після пострілу?
Це моя помста особисто українській владі.
Це Михайло Сцельніков, підозрюваний у вбивстві народного депутата, екс-спікера Верховної Ради України Андрія Парубія. Чоловік зізнався у злочині і попросив, щоб його обміняли в Росію. Там він нібито хоче шукати тіло свого сина. Втім, з'явилася одна деталь. Колишня дружина підозрюваного заявила, їхній спільний син не спілкувався з батьком через те, що один патріот, а інший ні. Зазначу, син підозрюваного у вбивстві Михайло Віктор Сцельніков із позивним «Лемберг» зник безвісти у Бахмуті, воював у розвідці 93-ї бригади. Нагадаю, Андрія Парубія поховали 2 вересня на Личаківському цвинтарі. Тисячі людей прийшли попрощатися із вбитим політиком. А вже наступного дня місце, яке займав Парубій у Верховній Раді останні 6 років, перетворилося на меморіал – фото, прапор і квіти. Але деякі народні обранці цим не обмежилися. Нардеп Микола Тищенко запропонував у столиці перейменувати вулицю Банкову на вулицю Андрія Парубія. А п'ятий президент Петро Порошенко закликав вже і зараз заборонити Телеграм. Мовляв, месенджер перетворився на мережу, в якій організовують теракти проти України. Чому підозрюваний так поспішив проситися в Росію? Хто насправді більше боїться правди? А кого захочуть прибрати наступним? Пишіть ваші думки, ми відповімо на кожен.